Вже наповну йде підготовка до Чорної п'ятниці, та я вже вам презентую пропозиції, які будуть зі знижкою. Будуть знижки на всі набори три в одному по фірмі Гранд, що буде входити до набору за шість тисяч гривень. Перше, це перфоратор на два джоулі, весь інструмент буде йти акумуляторний, безщітковий, в комплектації з розхідними матеріалами. Так, перше це перфоратор, друге шуруповерт ударний під тринадцятий патрон металевий на сімдесят п'ять ньютонів з функцією удару, також можна вкручувати бокову ручку. Е, також іде в нас болгарочка сто двадцять п'ятий диск, безщіткова, три швидкості має вона, прогумована рукоятка. До комплектації входить два акумулятори та зарядний пристрій та різні розхідні матеріали. Тобто для перфоратора в нас тут ідуть свердла, диск для болгарки, біти, свердла для шуруповерта. Також йдуть додаткові рукоятки для перфоратора, болгарки та шуруповерта. Ось такий набір буде коштувати всього лише шість тисяч гривень на Чорну п'ятницю.